Дмитро Жмайло, співзасновник та виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці. Вітаємо вас, Дмитре, традиційно в нашій
Доброго дня, вітаю.
Добрий день.
студії. З чого почнемо?
Почати хочемо з Великої Новосілки. Це місто, яке розташоване на перетині трьох областей – Донецької, Дніпропетровської, Запорізької. Російське Міноборони вбивство, воно каже про те, що захопило це місто. У Генштабі цю інформацію не підтверджують. Чим важливе воно, це, цей населений пункт? І що цікавить ще, чи залишається зараз шлях для відходу Зе Ес У, тому що військовий аналітик Костянтин Машовець кілька днів тому він писав, я зацитую, навіть якщо українським командуванням буде прийнято рішення про вихід з Великої Новосілки, успішно зробити це буде дуже складно. Що на вашу думку, чи погоджуєтесь ви із цим висловом?
Ну, складність у нас залишається фактично вздовж всієї лінії бойового зіткнення. Якщо говорити про Велику Новосілку, там є розливи трьох річок, які дещо ускладнюють рух наших військ. І росіяни, ну вони принаймні декілька тижнів тому вже намагалися брати усі основні логістичні артерії під вогневий контроль. Саме тому у нас були великі бої за трасу, яка йшла на північ від Великої Новосілки, зокрема в районі населеного пункту Новий Комар, де ми то відвоювали ті позиції, то туди знову заходили росіяни, тому що чисельна перевага там просто-напросто величезна. Ми поступово залишаємо цей населений пункт, але залишаємо його з боями. Дійсно, сили оборони намагаються організувати там більш-менш організований відхід, тому що ми трималися за цей населений пункт, він фактично забезпечував логістично весь вузол оборони на Времівському виступу. От так як ми трималися, зокрема, на Авдіївському укріпрайоні, коли вони в Очеретино змогли зайти і потім зробили з нього логістичний хаб, те саме стосувалося і Вугледара, те саме стосується і Великої Новосілки. Єдиний тільки нюанс, те, що зараз активно роблять росіяни, вони хочуть оце нам показати, оцю близькість до Дніпропетровської області. І в них дуже багато інформаційно-психологічних операцій, і вже навіть там, зокрема, закордонні медіа звертаються, що, мовляв, є загроза для міста Дніпро, що, от, мовляв, росіяни зараз зроблять якийсь величезний такий прорив і будуть рухатися. Я лише нагадаю, що оборона в нас не будується ні по держкордону, ні по адміністративних межах, ми її будуємо відповідно до рельєфу місцевості. Ну і питання, що буде далі, якщо буде залишена Велика Новосілка, звісно, будуть ще болючі просування ворога, але в нас цей рік стоїть питання не Великої Новосілки, не Покровська, не Донеччини, Луганщини. У нас стоїть питання глобально нашої незалежності і нашого майбутнього, тому що цей рік буде багато в чому визначальний. Багато західних аналітиків люблять порівнювати, що в нас от фактично як в Другій світовій почався сорок четвертий рік, рік перелому. От питання, для кого він буде переломний, для нас чи для росіян?
Але дійсно там ландшафт вже такий, що поля, поля, степи розташовані. І я просто народилась там і знаю чудово, що вже населених пунктів великих немає далі там на Дніпропетровщині.
Абсолютно. Вони однозначно будуть намагатися використовувати чисельну перевагу і, ну, будуть, будуть ще болючі просування, але, ну, принаймні декілька тижнів, тому що в грудні спілкувався з військовиками, то якраз, власне, оцей стик областей, про який зараз багато розмов, там стояли і механізовані бригади, там стояли і бригади сил територіальної оборони, і як би там не було, до цього можливого відходу з Великої Новосілки сили оборони готувалися і концентрація наших військ там була.
Далі хочеться поговорити про Покровськ. Ми бачимо, якщо відкриваємо мапу Deep State, росіяни, вони обирають, обрали на цьому напрямку іншу тактику, не таку, як була в Бахмуті і яка зараз реалізується в Торецьку, які вони намагаються в лоб штурмувати і втрачають там просто шалену кількість людей, і не вдається їм просуватись, захопити місце ані Торецьк, ані той самий Часів Яр, в який вони б'ються головою. Покровськ вони намагаються обійти, і тут ми теж мусимо визнати, що вони крок за кроком просуваються до перерізання траси Запоріжжя, Костянтинівка, фактично ця траса йде. Чим загрожує і чим небезпечна така тактика, і що буде, коли ворог підійде до цієї траси, яку, судячи з відстані, під вогневий контроль періодично йому вдається її брати?
Ну, під вогневим контролем ця важлива артерія, вона вже стала декілька тижнів тому, особливо після тих проривів. Але ось оцей рух безпосередньо на схід від Покровська не варто відкидати, що це можливо задум, який, який безпосередньо от в районі населеного пункту Воздвиженка, це може стосуватися безпосередньо поновлення наступальних дій саме в бік Костянтинівки.
А давайте покажемо рух. Ви можете підійти навіть до екрану. Можете підійти до карти, показати.
Тому що, тому що так, тому що е, саме ось по цій дорозі це траса Запоріжжя, яка веде на Костянтинівку, і от саме ось тут вони намагаються прориватися, і Часів Яр, і Торецьк – це безпосередньо все зроблено для того, щоб рухатися до Костянтинівки. І я нагадаю, що по Часовому Яру так само аналогічно говорили, що він має впасти буквально одразу там після Бахмуту. Йому давали декілька днів, і, зокрема, і в головному управлінні розвідки заявляли, що така можливість є. Росіяни змушені були на Покровському напрямку раніше задіяти свої резерви. Вони тримали в резервах загальну військову армію, яку вони передбачали безпосередньо для штурму Покровська. От, власне, через те, що сили оборони, особливо по річці Сухі Яли, дуже вгризлися в оборону, і навіть залишки Курахівського плацдарму, ми ще їх тримаємо, вони змушені були раніше ці резерви задіяти, і вони врахували помилки Торецька і Часового Яру, коли йде концентрація в міській забудові, росіяни там впираються і втрати виростають. Тому вони просто хочуть повідтинати Покровськ від логістичних маршрутів, виснажити наше угрупування, ще додатково накопичитися і тільки тоді безпосередньо переходити до штурмових дій саме в напрямку міста.
Тобто траса для них зараз ключове, і це важливіше, ніж сам Покровськ і там перерізання її або там в обхід Покровську, те, що вони намагаються зараз західніше зробити, це дозволить їм збільшити ще швидкість просування на тих ділянках, які живляться з цієї траси.
Однозначно, вони навіть оце огинання Покровська із заходу хочуть, ну, там є дев'ять основних маршрутів, якими ем, постачається наше угрупування. Вони хочуть максимум перерізати, а те, що не перерізати, якщо брати саме за західний фас від Покровська, брати під вогневий контроль, щоб наше угрупування виснажилося під постійними обстрілами, саме місто розібрати те, що вони зробили з Часовим Яром і Торецьком, і вже потім переходити до штурмових дій. Тому що в них от є Велика Новосілка, є Покровськ, є Часів Яр, є Торецьк, є Вовчанськ і є Курськ.
І в оцих точках вони нарешті хочуть добитися якоїсь перемоги. І враховуючи, що в Торецьку вони останні атаки їхні були ледь там не на мопедах і на самокатах, то вони все це врахували і хочуть зробити більш довгу підготовчу роботу.
А ось цю непросту ситуацію, про яку ми зараз говоримо, вже там хвилин десять бачить наше командування. Вчора Зеленський змінив командувача ОСУВ Хортиця, Михайло Драпатий, генерал, очолить цей напрямок. Це пов'язано якраз з ось такою ситуацією, про яку ми говоримо зараз. І що можемо протиставити зараз російській стороні?
Російській стороні ми, на жаль, не можемо протиставити більше сил, більше ресурсів, тому що наш військово-промисловий комплекс завантажений, західний завантажений В П К на наші потреби, і сукупно вони не витягують темпів нашої війни. Плюс західна логістика – це окреме болюче питання, бо те, що говорив президент, половина із всього нам обіцяно, воно досі не доїхало. Тому ми тут намагаємося, враховуючи, що генерал Драпатий, ну це без перебільшення рятівник Харківщини, і він в зародку локалізував ось це все просування. На нього дуже великий тиск робочий здійснюється, бо я нагадую, оці всі авгієві ставні, пов'язані з Т Ц К, також знаходяться під його вертикалю. Але оцей військовий хист і досвід, і талант, який він здобув під час російсько-української війни, ми намагаємося застосовувати. І це, ну, тут потрібно тільки як там підтримати його на цій важливій посаді, тому що зараз ми будемо намагатися відходити, міняти безпосередньо ситуацію на землі і, і, і вдаватися, і вдаватися так, що ми буде, наша оборона, можливо, буде більш маневрована, будуть якісь організовані відступи, організовані контратаки для того, щоб в цьому районі просто-напросто виснажувати супротивника.
Варто очікувати змін.
А як нам вирішувати проблему? Ну, от ми змінюємо керівництво, да, зараз заходить Драпатий. Але ж питання людей, озброєння, боєприпасів, те, що от ви зазначили, що партнери не передали і половини того, що нам було потрібно. А чи зможе в таких обмежених умовах нове керівництво, я маю на увазі ресурсні обмеження, щось придумати таке, як протидіяти такому просуванню ворога, який вже задіяв резерви і, ну, і просувається?
Ну, зможе чи не зможе, питання відкрите, точно можна гарантувати, що зробить все від себе залежне. Давайте подивимося от швиденько на перспективу з двадцять другого року. Моря у росіян немає, в повітрі немає перевагу, вони щиро вірили, що тут їхня авіація буде знищувати просто-напросто наші тилові міста. Далекобійність постійно вибухає, знищуються склади шахедами, працює наша розвідка. Наша протиповітряна оборона, мені здається, особливо київська, точно може дати фору ізраїльській, особливо в питанні боротьби з іранськими дронами і тими системами, якими ми відточили. Питання лишається два. На землі безпосередньо навчитися боротися з оптоволоконними дронами росіян, бо вони не піддатливі до дії ребів, зупинити тарганяче просування. Тарганяче просування – це мінування поставки від американців, наші розробки, бо ми відновили лінії виробництва ще старих совєтських мін, зокрема МОН п'ятдесят, МОН сто, Т М двадцять шість, тяжкі протитанкові міни.
Ну і найголовніше завдання, яке залежить тільки від нас, це зменшення відсотка мобілізованих і підняття відсотка рекрутованих. Добровільний рекрутинг, саме роз'яснення людей, які можуть обрати посади, причому є посади, які бронюється людина від можливого переміщення в системі Збройних сил України, як, наприклад, на позиції операторів безпілотних систем, тому що фактично кожна бригада створює окремі взводи, і там дуже багато відкрито штатних одиниць, і ці люди, які заходять на посаду, саме командування зацікавлено, щоб цей рід сил розвивався. Тому от пояснення, проактивна позиція. Дякую вашому телеканалу. От минулий тиждень ми активно підсвічували саме роботу рекрутингового центру Д Ш В. Це дає конкретні анкети кандидатів. І, ну, були такі люди, які не те, що не тільки тилові посади заповнили і вже готуються підписати контракт, а й на посади і стрільців, і кулеметників. Це от, власне, до тези, що розганяють російські ПСО, що в нас люди не йдуть, бояться йти в армію і добровольці закінчилися. Це не так, але важливо от показувати таких людей, як генерал Драпатий, як Кирило Верес, тому що люди йдуть в першу чергу саме під оруду командирів.
А піти можна за ку ар-кодом і що там побачити, як діяти?
Це, це дев'яносто третя славна бригада «Холодний Яр», яка, ну, загартувалася в боях російсько-української війни. В них є налагоджений рекрутинговий центр, вони налагоджують свою внутрішню систему вишколу, щоб новобранців не відправляти до навчальних центрів. І вони, власне, їхні рекрутери беруть кандидата, супроводжують його і аж до підписання контракту. І навіть людина, яка вагається або отримала повістку, вона може звернутися, це ні до чого її не зобов'язує, і стати частиною цієї бригади без залучення територіального центру комплектування, щоб навіть, ну, от позбавитися цього лишнього стресу.
Ну і наша робота, вона продовжується по території Росії. Влучно працюють і розвідники, і взагалом наші сили оборони, така злагоджена компонентна робота відбувається. Ми коли говорили, підсумовували дві тисячі двадцять четвертий рік, якраз аналітики казали про те, що перенесення війни на територію Росії – це теж одне із завдань, яке почали виконувати в дві тисячі двадцять четвертому році і продовжуємо активно в дві тисячі двадцять п'ятому. Я маю на увазі удари останні по Орловській області, писали про мінус двісті шахедів. Розкажіть про цю спецоперацію, мінус двісті шахедів у загальній кількості і темпах вироблення в Росії цих безпілотних літальних апаратів. Це що?
Ну, здається, двісті шахедів – це от три доби тероризування України цілодобового.
Абсолютно правильно. Дивіться, ми не можемо зараз дотягнутися до таких жирних, скажімо, підприємств. От, наприклад, Алабуга, одне тільки виробнича лінія, а вони хочуть на кінець двадцять п'ятого року вже вийти на повний цикл виробництва шахедів, бо зараз вони, знаєте, їх складають з напівфабрикатів, які їм досі, на жаль, постачає Іран. То вони планували виготовити шість тисяч одиниць до вересня двадцять п'ятого року, а натомість вони виготовили шість тисяч одиниць до вересня минулого року. І наскільки розвинули свої потужності, що ще п'ять тисяч сімсот одиниць взялися зробити до вересня цього року. Тому вони їх роблять, як би там не було, тисячі. І такі підприємства, як на Казанщині, вони сильно прикривають систему П П О.
Але от як росіяни, наприклад, не б'ють по наших генеруючих можливостях, а б'ють по розподільчих мережах, щоб струм не доходив до кінцевого споживача, так само і ми намагаємося от бити по нафтопереробних заводах уже безпосередньо, де здійснюється заправка у паливозаправники, які доставляють у війська, і так само ось по цих складах, які ближче знаходяться до лінії бойового зіткнення, з яких уже російські військовики розбирають цю зброю і безпосередньо планують свої запуски. Ну тут велика робота ну, нашої агентури на землі, і громадяни Російської Федерації активно співпрацюють з нашими спецслужбами. Наші сили оборони, які прорубали ці маршрути, що ну, не вистачає систем П П О росіянам, щоб прикрити всі об'єкти. І от, власне, цей двадцять п'ятий рік, бо все-таки робота по далекобійності почалася в двадцять другому, він почне давати конкретні результати на полі бою. Я нагадаю, що і багато експертів, на жаль, в Україні підтримували цю тезу, що в нас буде повний локдаун, що знищили наші генераторні спроможності, струму не буде, ми будемо замерзати. Як бачите, цього не справдилося. Два удари по Енгельсу, Ту сто шістдесят, принаймні поки що, не злітають і не тероризують Україну. Масовані ракетні обстріли, кількість задіяних одиниць, зокрема ракет і дронів, ну я нагадаю, ці цифри були понад сто. сто, більше ста ракет Х сто один балістичних, аеробалістичних, більше сотні дронів. Ця цифра впала як мінімум на третину, якщо ми візьмемо останню масовану атаку. І ось таких проблем, які ми їм створюємо, їм ставатиме все більше. Все більше вони почнуть вилазити і впливати безпосередньо на зону бойових дій.
Але от попри те, що ми створюємо проблеми ворогу на його території, ми е, чуємо, от «Українська правда» написала про те, що на виступі в парламенті Кирило Буданов заявив, що якщо до літа не відбудуться серйозні перемовини щодо завершення війни, то Україна може перестати існувати. І ну, зараз це повідомлення, воно просто розли...
Розриває мережу.
да, розриває мережу. Тут хочеться зрозуміти, це, ну, це об'єктивні дані, чи це таке з нашого боку спроби теж починати говорити про необхідність певних перемовин.
Ні, тут слова генерала Буданова варто сприймати як холодний душ для суспільства, тому що розмовини про перемовини, про можливе підписання мирної угоди, багато європейських партнерів, не скажу прямо, дуже зацікавлені змінити наше вище військово-політичне керівництво, бо воно багато кому незручне, багато кому не сподобалося, що їхню позицію по наданні нам зброї, по далекобійності, грубо кажучи, лідер України, яку до повномасштабного вторгнення багато європейців сприймали як країну з третього світу, просто переламав через коліно. Це не подобається. І всі такі речі розхолоджують суспільство. Падають темпи мобілізації рекрутингу, падають збори. В містах можна виїхати в Київську область і побачити, з'являються бігборди різноманітних ноунеймів, які вже десь марять виборчим процесом.
Ми зараз входимо в важкий період, і це без перебільшення той період, коли найтемніша ніч перед світанком. І в нас, я скажу, дуже хороші перспективи. І зараз час уже на відмінно не так, як в двадцять другому році, він грає на нас і грає проти росіян. І нам зараз потрібно просто-напросто втриматися, вистояти, щоб не посипалася наша лінія оборони. І цей рік, це рік не дискусії чи щодо Великої Новосілки, чи щодо Покровська, чи Дніпропетровська, чи всієї Донеччини і Луганщини загалом. Це питання збереження нашого суверенітету і незалежності, і більше того, подивитися на декілька кроків вперед майбутнього і вибудовування такої архітектури безпеки, щоб про те, що говорив Венс, щоб вже за три-чотири роки війна не повторилася. Бо росіянам насправді зараз добре всі сили, які в них є, спалити тут в Україні, щоб вони не поверталися в Росію і не відроджувався кримінал, бандитизм, організована злочинність, обіг зброї, те, що бачила Росія після Афгану і двох чеченських кампаній. А за три-чотири роки, згідно своїх планів, ресурсів, за допомогою послаблення санкцій, зробити новий, більш потужний удар і знову загрожувати Києву. Росіянам це вигідно. І от нам, якщо ми не втратимо єдність всередині, якщо ми змінимо ось цю дискусію і зрозуміємо, наскільки зараз важливий і переломний момент, бо якщо влада буде вимагати якогось справедливого миру і договору, а тут суспільство, розбурхане російськими ІПСО, буде казати тільки мир на будь-яких умовах, і хай не ця влада, а якась інша, яка тільки підпише документи, ну вибачте, ми посипемося і росіяни свого доб'ються. І за чотири роки оцьому поколінню, яке підростає, ну доведеться вирішувати цю проблему. І тоді точно не стоятиме питання мобілізації вісімнадцятирічних. Це буде просто-напросто апріорі. І от важливо нам нарешті тверезо подивитися на ці всі розклади і зрозуміти, в якій ситуації ми насто... залишаємося. Якщо ми витримаємо ось такий жахливий тиск до середини року, повірте мені, ми маємо шанси на справедливий мир. Якщо ми десь тут посипемося і будуть великі прориви, то, на жаль, і західні партнери, і росіяни нас будуть змушувати до підписання невигідних нам документів.
Ну і тут варто сподіватися лише на себе. І навіть та, та теза про НАТО, ну, варто пам'ятати, що НАТО є чому повчитися в Україні, і тут головне в цьому плані. Дякуємо вам. Дмитро Жмайло, співзасновник та виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці, був разом з нами.